Карати, як давно ви не розслаблялись та не проводили гарно вечір? Якщо вам попалось це відео в рекомендаціях, настав час це зробити. Починається все з кап-боксу, і давайте спочатку розглянемо, що ж в нього входить. Основа для кульки, стрічка, штучний сніг та протектори, сет односторонніх карток, наліпки для декору карт, значок та сет квадратних наліпок, цілих десять штук, рандомний брелочок та, звісно ж, міні-значок.
Три. Штук.
Але для чого ж нам це все? Спочатку нам потрібно обрати квадратні наліпки, які нам найбільше подобаються.
Ся.
Сьогодні це будуть ці два красені. Одного з них ми виріжемо, а далі готуємо основу, обвівши нашу кульку.
О. Ку.
Потрібен круг, який в неї поміщається. Такі дві заготовки у нас виходять.
Пре.
Приступаємо до декору. Беремо наші наліпки та починаємо все обклеювати. Можна повністю круг не заповнювати, а тільки по контуру нашого мембера. І вже тоді вклеїмо його самого. Та підрізаємо. Беремо штучний сніг і насипаємо зовсім трішки в кожну півкулю. В упаковочці буде з запасом, якщо раптом ви розсиплете.
Лю.
І така снігова куля для декору вашої ялинки або кімнати у нас виходить.
Чить.
Чіпляємо все на червону стрічку. Але це ще не все, адже в нас залишилось ще багато наліпок.
Пок.
Тому задекоруємо одну з карток, перед цим помістивши її в протектор.
Тор.
Вона буде слугувати новою прикрасою для нашого робочого столу. Або, звісно ж, можете причепити її на сумку, помістивши в картхолдер. Карати, а як вам така краса? Хотіли б провести вечір разом зі своєю улюбленою дорамкою?